Вітаю вас, мої дорогесенькі. Давайте глянемо, що підготував нам 11-й день березня. Це буде вівторок. Що за енергетичний коктейль нам очікувати цього дня? Це карта помірності. Цього дня важливо зберігати баланс у всьому. Не поспішайте, не гоніться за результатами, а довіртеся природному ритму подій. Це день гармонії, терпіння та спокійних рішень. І якщо щось здається вам повільним, то значить так і треба. У стосунках все буде м'яко, рівномірно, і якщо були конфлікти, вони зладяться. Це чудовий день для спокійних розмов, спільного часу та емоційної рівноваги. Організм теж потребує гармонії, тому пийте більше води, дотримуйтеся режиму і не перевантажуйтесь. Це буде хороший день для практик відновлення, це йога, медитація, можливо, прогулянки. І саме головне, завтра не метушіться, а слідуйте природному потоку подій. Гарного вам дня і мирного нам усім неба!